Історія загибелі Атлантиди – одна з найстаріших і найзагадковіших легенд світу. Вперше ми чуємо про неї ще в дитинстві, але навіть у наш час продовжують з'являтися нові й гучні факти про материк, який зник під хвилями океану. Що ж, сьогодні на каналі «З українським серцем у Чехії» спробуємо розібратися, чому ця легенда так довго живе, чому люди знову і знову намагаються довести її правдивість. Буде цікаво, якщо напишете у коментарях, які версії про Атлантиду ви чули, а я згадаю три з тих, що особливо вразили мене. Перше. Атлантида точно існувала і на це нібито є серйозний доказ. Індіанці майя залишили карту світу, яка дійшла до сучасних людей. На тій карті усі землі виглядали так само, як і тепер, з одним винятком. Був зображений ще один материк – Атлантида, сьомий на карті. Друге. Атлантида зникла через те, що Земля підхопила собі супутник – місяць. Це спричинило потужний поштовх, материк пішов на дно, а полюси планети помінялися місцями. І нарешті, про що говорить третє. Атлантида існувала насправді і нібито це підтвердили дослідження. Під час підземних вибухів в океані на поверхню піднялися численні предмети побуту, а згодом, кажуть, виринула навіть труна з покійником. Сучасній людині, щоб знайти підтвердження подібних чуток, достатньо вміти користуватися інтернетом. Я теж спробувала пошукати якісь докази, і їх немає. Натомість між рядків можна легко прочитати спростування. Дійсно відомо, що майя мали дивовижні астрономічні та математичні знання. Вони створювали складні календарі, будували обсерваторії, але ніде не сказано, що майя малювали карту світу. Перевірити версію з місяцем виявилося ще простіше. Місяць не міг раптово з'явитися біля Землі в історичну епоху. Він існує понад 4 мільярди років, тобто задовго до появи людей і тим більше Атлантиди. Це загальновідома і відкрита інформація. А щодо труни з покійником, то я навіть не стала шукати підтвердження. Подумайте самі, з якого матеріалу мала б бути зроблена ця труна, щоб зберегтися у солоній воді тисячі років? Ця історія виглядає радше як дитячий міф, ніж як розповідь для дорослих. Таких міфів було створено безліч, і ми ще обов'язково до них повернемося. А зараз пропоную зосередитися на реальних описах Атлантиди.
Що ж ми насправді знаємо? Атлантида вперше і фактично єдиний раз згадується у творах грецького філософа Платона «Тімей і Критій». Він розповідає про гіпотетично могутню морську державу, що існувала за 9 тисяч років до нього, тобто приблизно у 9500 році до нашої ери, і загинула внаслідок землетрусу та потопу. Платон зазначав, що почув цю історію від своїх учителів, ті від єгипетських жерців, а ті, у свою чергу, від ще давніших джерел. Але жодне інше джерело до чи поза Платоном не згадує Атлантиду. Навіть Аристотель сумнівався, чи не була ця історія просто вигадкою для красного слівця. Чому я згадала Аристотеля? Тому що добре знаю біографію цього незвичайного філософа. У попередніх відео я вже зазначала, що цей мислитель викликає у мене щире захоплення. Навіть обираючи для перекладу вірш Івана Франка, я звернулася саме до того, який був присвячений Аристотелю, хоч його сюжет і був лише художнім домислом письменника. Не всі знають, що Аристотель був учнем Платона, прекрасно розумів його стиль і методи, і саме стосовно Атлантиди він висловив знамениту фразу: «Той, хто вигадав Атлантиду, той самий її і знищив». В якому контексті він це сказав? Аристотель бачив, що Платон створює ідеальні держави, вигадує міфи й притчі, щоб пояснити моральні чи філософські принципи, а не історичні факти. Отже, для Аристотеля Атлантида була лише філософською алегорією, не більше. У жодній зі своїх праць Аристотель не критикував і навіть не згадував Атлантиду, саме тому, що бачив цю вигадку зсередини й першим розумів, перед ним лише літературний прийом. Таким чином, уже у IV столітті до нашої ери Атлантиду сприймали радше як художній міф, аніж наукову чи історичну реальність. Чому тоді ми все ще шукаємо Атлантиду? Бо Платон не просто вигадав щось казкове, його опис дуже деталізований, географічно і політично. Атлантида у Платона не просто казка про острів, а глибока філософська притча. Він описує її в двох діалогах «Тімей» і «Критій». Спробую детально переказати частини, які я знайшла.
Сократ, Тімей, Критій і Гермократ говорять про ідеальну державу. Критій каже: «Мій прадід почув історію від Солона, а той від єгипетських жерців у Саїсі. Єгиптяни нібито розповіли Солону про велику цивілізацію, що існувала 9 тисяч років тому за Геркулесовими стовпами. Це нинішній Гібралтар, на величезному острові Атлантида. Острів в Атлантичному океані був більший за Лівію та Азію разом узяті. З нього можна було дістатися до інших островів і навіть до протилежного материка. Атлантиду заснував бог Посейдон. Центр столиці був ідеально круглий, з трьома кільцями води та суші, міські укріплення, канали, гавані, золото, срібло, слони, розкішні сади, надзвичайно розвинуто технологічно та культурно, велике населення, сильне військо, добробут, землеробство, тваринництво. Спочатку атланти були чесні, великодушні, благородні, але з часом їхня душа зіпсувалась. Вони стали жадібні, горді, зажерливі. І тоді боги, бажаючи покарати Атлантиду за гординю, наслали землетрус і потоп. В одну ніч Атлантида провалилася в море. Що тут символічне? Платон створив Атлантиду не як репортаж із давнини, а як притчу. У його творі «Тимей і Критій» Атлантида – це не просто держава, це символ. Символ великої сили, яка загордилася собою, країни, що досягла всього, але втратила мораль. І загинула, бо впала в розпусту і несправедливість. Це все було дзеркалом Афін на той час. Платон критикував свою сучасність через давню казку. Але що зробили люди? Замість того, щоб подумати «Ого, а чи не ми це зараз?» Люди сказали «Ого, а де це було? А раптом знайдемо золото». Замість усвідомлення – пригодницька жага. Тут варто наголосити, людей завжди вабить невідоме. Атлантиду намагалися відшукати і справжні дослідники, і езотерики, і псевдовчені, і вже сучасні ютубери. Але й до цього часу немає жодного археологічного підтвердження існування цієї загадкової землі. Звідси напрошується лише один висновок. Люди шукають Атлантиду не тому, що в неї легко повірити, А тому, що дуже хочеться, аби вона існувала. Коли стало очевидно, що в Атлантичному океані легендарний материк знайти неможливо, його почали відкривати в найнеймовірніших місцях. Дехто розміщував Атлантиду в Сахарі, а дехто навіть висловив у мережі фантастичну думку, ніби Атлантида насправді знаходиться на Марсі. Думаю, від таких ідей Платон був би не просто в шоці, він би або реготав, або в розпачі писав другу частину своїх творів, щоб усе пояснити ще раз. Уявляєте, він сидів собі, філософував, малював ідеальну державу, вигадував притчу, щоб викрити моральний занепад Афін. А через 2400 років його вигадану Атлантиду шукають то в Сахарі, то під Антарктидою, то на Марсі. І додають до неї місяць, індіанців майя, труну над океаном й супутникові тарілки. Атлантида – це приклад того, як завдяки людській уяві й допитливості притча перетворилася на легенду. І моя власна фантазія нічим не відрізняється від інших. Я теж хочу вірити, що цей загадковий материк колись існував. Було б цікаво знайти бодай найменший доказ його реальності. Саме тому, коли я писала вірш про Атлантиду, він вийшов таким же живим і образним, як і сама вигадка Платона. У наступному відео ви почуєте мою римовану історію загибелі Атлантиди. Я поєднала власні рядки з музикою великого композитора Антоніо Вівальді. Тож це буде своєрідна міжнародна співпраця. Давній грек Платон, італієць Вівальді та я, українка, що мешкає у Чехії. Це буде історія загибелі Атлантиди українською та чеською мовами. А сьогодні дякую вам за увагу, натхнення й цікавість. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою і до нової зустрічі!